Ну, якщо чесно, то в мене була певна дитяча мрія повчитися в Києво-Могилянській академії, але оскільки я за першим фахом і завжди знала, що я буду лікарем, то варіантів вчитися тут начебто і не було. Але так склалося життя в подальшому, що коли я стала перед необхідністю пошуку управлінської освіти, то, власне кажучи, вибір був для мене очевидний. Хоча я провела певні дослідження, да, просто подивилася між існуючими бізнес-школами, і все ж таки Києво-Могилянка взяла верх.
Програма Executive MBA Києво-Могилянської бізнес-школи була створена в першу чергу для тих управлінців, які мають не менше 5 років досвіду і прийняття рішень на стратегічному рівні в компаніях, які прагнуть власного розвитку, розвитку компаній, не тільки прагнуть змін, як ми пишемо. Для того, щоб прагнути змін, важливо зрозуміти, про що ці будуть зміни, що ми хочемо і заради чого ми їх хочемо творити. Особливо при сьогоднішній складній ситуації ми розраховуємо програму для тих, хто хоче справді думати про персональну резильєнтність, створювати бізнеси резильєнтні, взагалі управлінські системи, для тих людей, які вірять в ціннісне лідерство, для тих, які слова додана цінність та справжнє партнерство не є порожніми, і, відповідно, для тих, хто готовий розбудовувати програми, проекти, компанії, бізнеси, які можуть створювати і давати вплив на системи біля себе.
Навчання в kmbs змінює мене. Відповідно, змінює всі мої теперішні і майбутні проекти і процеси. І це фантастична зміна. І вона довготривала. Це, можливо, не вирішує певні питання на моменті, але точно дає можливість змінювати проекти в майбутньому і змінювати себе.
Я сама з Могилянки ще з бакалаврських часів, да, на кілька поверхів нижче я вчилася. Тому я розуміла, що таке бути в спільноті могилянців, але бути в спільноті kmbs – це не менш потужно і не менш круто. Це і викладачі, команда kmbs і, звісно, мої одногрупники. Це взагалі <laughs> окрема скажена історія, вони дуже круті.
Ми налаштовані на те, щоб допомогти управлінцям розвинути власні спроможності, розробляти і втілювати стратегії там іншого рівня, іншого характеру, коли вони забезпечують для компанії не просто ріст, а розвиток, тобто і виводять систему на абсолютно інший рівень. Також ми говоримо про розвиток спроможності до системного, до стратегічного, інноваційного і креативного мислення, до того мислення, яке дозволить нам, особливо в ці часи, будувати насправді адаптивні компанії, компанії, які будуть резильєнтними і міцними, які будуть готові і спроможні генерувати іншого роду ідеї, іншого роду створювати цінність не тільки в Україні, ми сподіваємося, з мисленням глобального рівня.
Головне, чому навчила школа, це, безумовно, не зупинятися ніколи в розвитку, це мислити, це осмислювати, це розуміти своє становище в світі і що відбувається навколо, і шукати нові можливості, оскільки школа – це про управлінців, про бізнес. Школа відкрила фактично нове бачення того, як сприймати реальність і світ навколо.
До навчання в kmbs я був таким, знаєте, ефективним менеджером, а під час навчання і після почав більше думати не тільки про бізнесову складову, а і про перетин із суспільством, з тим, як функціонує держава. І, мабуть, основні зміни вони відбулись вже пізніше. І зараз, коли я третій рік працюю на державній службі після 15 років кар'єри в роздрібному бізнесі, мабуть, це і є основна зміна, це моя така готовність піти і змінювати те, що відбувається всередині держави.